НаталіяХолоденко побилася з чоловіком. Так от, психологиня опинилася у відділку поліції, щоб зафіксувати інцидент.
У французькій поліції є автомат, ти можеш купити е, якісь горішки, попити, поїсти. Такий суперсервіс.
А от що трапилося, слухайте далі.
Так, мене всі запитують, що трапилось, я вам розкажу, що є одна людина, яка мене переслідує різними способами. І от черговий раз я виїжджаю з свого двору, і він перешкоджає руху машини, тобто стає і не дає машині проїхати. Ну, можливо, спеціально для того, щоб його типа збили. І він наконец-то вже валявся в крові, в сльозах і в усьому остальному. І він заліз до мене з телефоном в машину, щоб, ну, щось там якусь фігню говорити. Ну, тобто, прямо так телефоном на обличчя. І тут я розумію, що він фільмує номер моєї машини, адресу, все, він це все буде виставляти в соціальні мережі. Я виходжу, говорю, ти не можеш мене знімати, і намагаюся у нього закрити телефон, вибити, закрити телефон. Ну і далі понеслось. А, я навіть не знаю, що вам сказати, тому що, з одного боку, це якийсь сюр, це навіть не віриться, що це таке може відбутись в моєму житті.
А ще Наталія розповіла, з чого взагалі все почалося.
Я вийшла на новий рівень. Значить, я ізбиваю двохметрових мужиків, вони від мене тікають, а я їх доганяю. Якби, щоб донести їм, що не треба у мене п'ятнадцять тижнів підряд стоять під забором, в дощ, в сніг, в холод, знімати номера моєї машини, адрес мого дому, виставляти це все в інтернеті, не думати своєю головою. Вообще, мужики, які тікають від жінок, тому що бояться домашнього насилля чи якого там насилля, мені приємно, во-первых, що чоловік мені побачив боксера, <laughs> це мені просто льстить. Вообще, ну, по понятиям, ну, це якийсь петушиний движ, понимаете? Ну, як це? Ну, є люди, яким не стидно. Просто не стидно нічого, не стидно терять лицо, вообще ні до якого уровня нема дна. Понимаете? Слава Богу, що мене воспитали мої родители, спасибо їм. Я горжусь собою зараз.